Найбільший в Україні пункт незламності відкрили на базі столичного олімпійського коледжу. Посеред спортзалу розташовано вісімдесят ліжок. Але за необхідністю, каже Дмитро Ратніков, керівник Деснянської районної адміністрації, їх кількість можна збільшити.
В разі необхідності збільшення кількості людей, щоб була можливість їх тут прийняти, комфортно розмістити, якраз ці всі стіни, вони рухливі, і можна просто простор збільшувати. Відповідно, зараз використовується десь ну, половина цього приміщення.
На випадок блекауту в пункті незламності є старлінки та генератори. Для матусі з немовлятами передбачені пеленальні столи, а для проведення дозвілля – кінотеатр, спортивний куточок та багато іншого. Прийти сюди можуть і власники собак, для них передбачена зона для вигулу, каже Дмитро.
Тут і волонтери, тут і сам коледж, тут і районна адміністрація, і міська адміністрація. Всі разом ми були задіяні в цьому процесі. Буквально декілька тижнів нам було необхідно для того, щоб цей процес запустити, оскільки підготовчі роботи і всілякі узгодження були проведені попередньо, сама реалізація проєкту, вона зайняла близько двох тижнів.
Цей пункт незламності може прийняти до трьох тисяч людей. Крім того, тут не забувають і про допомогу військовим.
Дівчата тут вчора робили і сьогодні продовжують робити окопні свічки. Парафін, картон, тобто такі от консерви використовуються для того, щоб світло було і тепло було також і в окопах. Ми хочемо привезти старлінки, хочемо там привезти їм певне обладнання, яке вони в нас просили.
За словами керівника районної адміністрації, на цьому зупинятися не збираються. У майбутньому планують збільшувати кількість пунктів незламності. Юлія Коршенко, Іван Корж, Суспільне, Новини.